Всім привіт! І сьогодні я буду проходити гру Pipehead Horror Zone. Починаю бігти і роблю баг на швидкість. І біжу ще швидше. Біжу до білого кружка. До нього дуже довго бігти. І добігаю. Стаю на причал і бачу монстра. Втікаю і біжу на смітники. Майже добігаю. І я добіг. Шукаю ключ. Беру ключ і йду на вишку. До неї недалеко бігти. Біжу по карті. Майже добігаю і добігаю. Піднімаюся наверх. Піднімаюся ще вище і відкриваю ящик. Забираю лом і спускаюся вниз. Біжу звідси і йду ламати дошки. Прибігаю і ламаю дошки. Іду скидувати лом біля корабля. Біжу і добігаю. Скидаю тут лом. Дивлюся, чи він впав нормально. І вертаюся назад. І йду за сікатором для металу. Беру і біжу в наступну зону. До неї тут недалеко бігти.
Добігаю і ріжу замок. Забираю весла і йду до корабля. Дивлюся на карту, чи я далеко, і майже добігаю. Добігаю і ставлю весла. Іду за ломом. Беру лом і пливу на наступний берег. Іду ламати дошки тут. Біжу і пробігаю. Ламаю дошки і забираю ключ від ящика. Іду в магазин за патронами. Іду забирати патрони. Забираю. І мені залишилося дістати тільки дробовик. Для цього потрібно прибігти в першу локацію. Роблю баг на біг і чекаю. І зараз буду бігти. Виходжу і біжу. Пливу на протилежний берег, обертаюся і біжу. Мені ще далеко бігти. Добігаю до заваленого проходу. Іду сюди і йду відкривати ящик. Біжу і відкриваю ящик. Забираю дробовик і забираю ще патрони. І поки що йду. Роблю баг на біг і біжу далі. Зараз піду на берег.
Добігаю і йду шукати монстра. Шукаю. Біжу по берегу. Дивлюся, чи нема монстра. І пливу в ту сторону. Перевіряю, чи нікого нема ще раз. І пливу на іншу сторону. Чекаю тут. І бачу його. Скидаю дробовик і піднімаю. Стріляю. І зараз буду бігти назад. Біжу назад. Роблю баг. І зараз буду бігти. І біжу. Біжу далі. Роблю баг. І мені ще далеко бігти. Я вже майже добіг. Тепер добіг. Залізаю в машину і проходжу гру. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па.